Друзі, всім привіт! Починаю цей влог з закупки м'яса. З Сашулькою їздили по справах і заїхали в магазин. Правда, він знаходиться в іншому районі. От, але у нас такого магазину м'ясного саме, зараз скажу, як називається, свіжина. Ось так. Такого магазину на районі немає. Да, ще в АТБ заїжджали. Сашулька показує, купила ось такий попкорн. Купили рульку, це я буду готувати холодець. Так, потім,
Це нібито желе.
да, це Сашульки пояснювала, що це буде, вона питала, що таке холодець.
Тільки м'ясне.
Я кажу, ну це як желе, тільки буде не солодке, а таке м'ясне.
М'ясне. М'ясне.
Взяли для холодця оце ж рульку, два копитця, телятину я взяла, ось таку велику курку домашню. І взяла ще свининку. До речі, там домашня курка мені дуже подобається на смак, і вона не жорстка і дуже смачний бульйон, що виходить з неї. Тому що я порівнювала цю курку, і ми колись брали курку в сільпо, домашній бройлер, і в сільпо вона зовсім інакша, і вона не така смачна, і бульйон не такий наваристий виходить, як з цієї курки. От, і вона мені, коротше, сподобалась, тому я взяла. Хотіла взяти дві, тому що, ще раз повторюсь, цей магазин знаходиться не в нашому районі, туди треба їхати. У мене просто в морозилці не буде місця, щоб це все розібрати. Ну, рульку, звісно, я буду зараз на ніч буду замочувати разом з копитцями. А ось це поділю і треба буде в холодильник скласти. І все, що вам ще показати? Покупки за АТБ я вже розібрала. Оце ми в Рошен заходили, там купляли тістечка, взяла ще ось таке печиво. Ну, а в АТБ ми заїжджали, там сир твердий, сир такий, звичайний взяли. Пластівці вівсяні, ось такий ще. Ввечері Сашулька хоче подивитися кіно, взяли попкорн. Все. Зараз це я буду розбирати і буду готувати їсти. На вечерю сьогодні хочу приготувати відбивні. Вже відбила філе куряче. Так, завжди забуваю, з чого почати. Борошно, яйце, борошно або яйце, борошно, яйце. Начебто спочатку в яйце, наскільки я пам'ятаю, а потім вже в борошно. Напишіть, до речі, як ви смажите. Ось так. І потім буду смажити. Ітіть. Макарошки в мене є, вже готові. Ось так. Ось так. Оп.
І буде смакота. Так, а у мене вже перша партія готова. Зараз будемо їсти. Не туди глянула <laughs> в іншу сторону, а не на вас. От, поїмо, потім будемо пити чайок, треба заварити його, до речі, ще. Ще поставила варитись курку на бульйон. Подумала про завтра. Думаю, щось його вже ж треба приготувати, щоб щось рідке було. Тому поставила варитися ще бульйон. Мені, до речі, тільки що матуся одна остання відписалася. Я вам просто не розповідала. Я підписалася на таку веселу авантюру під назвою «Закупка подарунків для дітей». От, я поїхала, закупила подарунки за свої кошти, а потім склала перелік, ну, що я там купляла, не тільки подарунки, <clears throat> і оскільки грошей треба на одну дитинку. От, і батьки дуже швидко всі скинули. І от остання матуся мені відписалася, що от скинула. І все, я вже всі гроші повернула собі назад. Ой, це чудово. Є у мене ось такий невеличкий шматочок. Яка курка смачна. М'ягесенька. Прям. У мене вже друга партія смажиться. Ми вже поїли, заварила ось такий чайок, додала до чаю от сюди гвоздичку, апельсин та яблучко. Дуже смачний чай так виходить, прям такий ароматний. Ще б була б м'ята, було б прям дуже-дуже смачно. Чай, до речі, ми будемо пити з піроженками. Просто ось це, дівчатка, просто обожнюю. Лимонний тарт. Просто обожнюю. Тут тістечка, вже два з'їли сьогодні по дорозі.
Эклеры.
Еклери. Сашулька прям дуже полюбляє ці еклери. Сашуль, там ще чайочок треба зараз налити. Тому нам смачного і вам смачного, хто зараз їсть.
Я сейчас есть эклеры.
Да. От уже гризеш, да?
Вот.
Зараз чайочок, Сашулька, треба налити. Доброго раночку. Починаю я цей день з такої краси. Гляньте, що в мене буде тут. Тут квіти будуть. Ось тут щось орхідея вирішила, як то кажуть, ожити. <laughs> Пускає ось такий листок. І щось, я сподіваюся, ну мені так здається, що то, мабуть, теж будуть квіти. Бачите, така маленька бубочка. Ну, прям мене вирішила, як то кажуть, здивувати. Здивувати. Стояла вона цілий рік майже. Подарували мені цю орхідею на мій день народження в цьому році. І оце вона Коли ті квіти вже зав'яли, і все, з того разу вона більше мені нічого не давала. Жодної квітки. Вона в мене стояла влітку на балконі, потім я її сюди перенесла. І бачите, щось вона ожила тут. Їй тут так чудово, хоча я там дивлюсь, було б чудово її пересадити, бо там коріння трішки такі вже не дуже місцями, я дивлюсь. Але, бачите, сподіваюсь, їй нормально, тому що якби було б погано, вона би оце отакого нічого не давала. От, і оце мене теж дуже порадувала квітка. В цьому горшику і в іншому. У нас сьогодні насправді дуже насичений ранок був, зараз 12 година дня. От, і світло нам вимикали на 2 години, і встигла попрацювати, там зібрала замовлення, треба на пошту відправити, з'їздити відправити. От, потім поставила м'ясо вже готуватися. Там вже готується повним ходом все. І оце я вчора їздила до друзів, треба їм, коротше, передати поштою консервацію їхню. Але буду передавати не в банках, а треба перелити томатний сік, огірки. Треба перекласти ось сюди, бачите, в коробочки. Треба це все потім в коробочку скласти і відправити. Ну, якраз поки це буде готуватися м'ясо, зараз цим займусь, потім буду збиратися, поїдемо на пошту, а потім Сашульку відвезу на заняття. І все, тудим-сюдим, <laughs> і майже день, бачите, і пройшов. От, ввечері буду, звісно ж, займатися цим м'ясом, буду розбирати і заливати по тарілочкам. Треба ще тарілочки підготувати, знайти, в що треба переливати, тому що тут дуже багато я налила. Ой, гарячо. Так, я зараз вам тряпочкою. Ой, воно, бачите, готується. Краса. Так, ладно, буду зараз оцим займатися. Я Сашульку привезла. Зараз буду їхати на пошту відправляти коробку, ще замовлення. А потім це буду заносити. Треба когось попросити, щоб допомогли занести до класу. Взяла собі каву. От, зараз буду їхати, поки ще світло на вулиці. Купила Сашульки і собі булку, ще стаканчики взяла діткам. І он на вулиці щось завила. Повітряна тривога. Так, зараз віддам і буду відпочивати. Так, ну що, дівчатка, ми вже вдома. А світла нема, сидимо без світла 2 години. <laughs> От. Ну, зараз якраз буду займатися холодцем. Бачите, скільки багато, вам так не видно, скільки в мене вийшло.
Холодець, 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 капець.
Ось м'ясо теж дістала.
Додам на всяк випадок желатин, от чесничок. Зараз буду ділити м'ясо, потім буду заливати. От, потім покажу, що вийде. Потім покажу, скільки вийде в мене тарілочок. Да, доць?
Да, скільки?
Ой, дівчатка, дістала всі тарілки, які були в мене, ну, такі для холодця. Шукала інші. Женя каже, подивись там на балконі, треба шукати. Шукала, шукала, коротше, не знайшла спеціальні для холодцю. Тому дістала ось такі. Зараз буду дивитись, що куди класти. Сподіваюсь, мені вистачить, тому що м'яса багато, холодця багато. От, зараз буду розбиратися. Сашулька тут сидить, малює, а я зараз включила ноутбук як телефон, як точка доступу до інтернету.
Дві.
І воно чудово все працює. Зараз якийсь фільм включимо
Може, космічні галактики якісь там.
з Сашулькою. Ну, щось включимо, да, будемо дивитись і буду займатися.
Да, або якогось там Гаррі Поттера, якусь там Друшелю, щось таке.
Да, чудово, до речі, можна Гаррі Поттера включити, щось подивитись.
Да. Друшелю давай.
Ну, от і все. Мені все вистачило. Навіть трішечки юшечки залишилось. Да, включили все ж таки Гаррі Поттера, дивимось. А це зараз трішки остине і треба буде складати все в холодильник. Зібралися ми їхати куди? В Краплинку. Ще буде там такий сюрприз для діточок, да, доць?
Да.
Коротше, покажу вам потім трішки пізніше. Зараз прогріваємо машину і будемо їхати. Да? Дома замовила воду. І сидимо в коридорі, тому що каби літять.
Мені не чутно.
Як там? Ну, чутно було один раз, сигналка на машині спрацювала. От, сидимо. Вітають нас, да, доць?
Не вітай.
Не вітають, да. Ну, це так говорять, вітають.
Він каже, вітаю.
Ні, не вітають нас.
Не вітай.
Це так висловлюються.
Не вітай.
Угу. Ой, обережно. А це, дівчатка, така краса. Заходили ми в магазин Клевер. Я хотіла Сашульки подивитися шкарпетки, там колготки, але колготок не було, було тільки шкарпетки. Коротше, я нічого з цього не взяла, але була дуже крута знижка на білизну.
Гляньте, яка ціна. Коштувала 1123, і цей комплект я взяла за 649 гривень. Класно, класно. Від цієї фірми в мене вже є комплект. Я, до речі, там же купляла колись. От, дуже гарна якість, мені подобається. Це розмір у нас ось такий, якраз підходить. От, ось така краса. Ну, я вважаю, що ціна прям, ну, дуже суперова. Потім ми заходили в АТБ за хлібчиком. Взяли, власне, хлібчик. Сашулька собі йогурт обрала. Ось такі сирочки на знижці були, томатну пасту. Сашулька просто обожнює ось такий повітряний пластилин. В мене є хлоп'я, хочу я прям захотілося йогурта з хлоп'ями поїсти. Ось такі томати чері дуже смачні. Мандаринки. Щось мандарини в цьому році якісь ніякі, якісь кислючі нам попадаються, щось не дуже смачні. Ну, а тут, власне, цукор. Все, Сашулька вже забирає. До речі, вам не показувала, в мене ось така композиція зимова. Але ці гілочки я час від часу беру для фотозони своєї, для роботи. Да. Ось такий ще катер у нас є. Все, зараз буду розбирати і що? І щось буду. А, хотіла я собі сьогодні зробити ще манікюр, бо треба. От. Так, я вже сьогодні попрацювала зранку, коли світло було. От, а в другій половині дня чекала клієнтів, поки вони приїдуть. І поки чекала, вирішила з'їздити з Сашулькою за фарбою. От потім ми приїхали і вже віддала замовлення. Зараз буду переодягатись і буду це все розбирати. А я вже, дівчатка, приготувала олів'є. Захотілося олів'є, пішла в магазин, купила ковбасу, огірки, майонез, картоплю вже швидесенько сварила з морквою і яйцем. Вже, бачите, нарізала, ціла миска вийшла. І також ще сварила курячий супчик. Треба тільки зараз плиту ще помити і все. Будемо з Сашулькою відпочивати.
Гляньте, скільки ікри. Отже, виходить, ця риба.
Угу.
Дивно, я вже хотів чимось порівняти, на що ікру вобли, на ікру щуки.
Як тобі подобається?